Доброго дня! І так, в Україні, починаючи з першого січня, запроваджують солідну доплату для деяких пенсіонерів. І в цьому відео ми розкаж-, розкажемо, хто отримає понад дві тисячі гривень доплати вже у січні. І так, вже починаючи з січня двадцять першого року, як я, як я сказав, окремі пенсіонери-чорнобильці отримують доплати до своєї пенсії. Відповідно до рішення Верховної Ради, непрацюючі пенсіонери, які постійно проживали в зонах безумовного та добровільного відселення в Чорнобильській зоні, е, починаючи з двадцять шостого квітня вісімдесят шостого року по перше січня дев'яносто третього року, отримують по дві тисячі триста шістдесят одній гривні щомісячної доплати. Однак це не постійні доплати, поки таку суму нараховуватимуть лише на час дії воєнного стану. Кошти на такі доплати вже закладено до державного бюджету станом на два-, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Додам також, що з першого січня двадцять п'ятого року доплати до пенсій скасують для тих громадян, які залишили Чорнобильську зону у зазначений період або змінили місце проживання.